Друзі, по аірдропам вам розкажемо. Дивіться, багато людей хочуть, нічого не вкладаючи, отримувати якісь гроші на біржах. Чи це можливо? Це можливо, але це копійки. Тобто, ну, людина доросла не буде за два-три долари півмісяця щось виконувати, розкидувати ссылки, спамити, приглашати друзів, купити там якусь монету, і ви за це отримаєте. Бо в чому заключається airdrop? Це монета, яка перед виходом на лістинг об'являє, щоб побільше прихильників до себе. Вони роздають безкоштовні монети, ці монети створили вони теж безкоштовно, їм це нічого не стоїть. Але ви як реклама являєтесь. Ви маєте там в соцмережах пост про якусь там, про якийсь токен, про якусь компанію розмістити. Ви маєте пригласити друга, якщо він купить токенів, або ви маєте скількись там токенів купити по льготній ціні, ви там продасте, заробите. Це цілий процес. А потім вистрілить ця монета на лістингу, не вистрілить, чи вона зразу впаде на тисячу відсотків, цього ніхто не знає. Тому, друзі, будуть, да, дійсно, по два-п'ять, хтось заробляв колись там тридцять. Пам'ятаєте того хом'яка, сиділи, тапали, без вложень, дюрку вже в телефоні пробили насквозь, а потім ніхто нічого не заробив. Ось, тому, якщо доросла людина і вона цінить свій час, не два долари в місяць чи п'ять доларів в місяць вона хоче заробити за якісь свої труди, то треба торгувати, треба брати монету, яка вже щось коштує, її можна купити дешевше, продати дорожче. Як же це все купляється, як вираховувати, докуди буде зростати, ну, цьому треба навчатись, друзі. У мене в групі всі навчання є. Спекуляція на лістингах, скальпінг, це короткострокові угоди, як там підбирати монету, як правильно усередняти. Ну, дуже багато, більше ста двадцяти уроків. Ось, кому цікаво на навчання, телефон мій на цьому відео, ви мені в Телеграм напишіть, задайте якісь питання. Якщо вам підходить, будемо навчатись, друзі. Хто цінує свій час, той буде заробляти.